Оце сьогодні з самого ранку була в мене невеличка розмова з акторами, з якими я зараз знімався в невеличкому фільмі, акторами-українцями, котрі хтось живе в Польщі, приїжджає до Варшави на зйомки, хтось живе в Україні, доїжджає, хтось в інших містах, як я, наприклад, зараз під Любліном в Гарджиніці. І, як звикло, в акторська браття завжди щось загадує веселе, щось сумне. І мало-помалу приходимо до якоїсь загальної теми, котра є одвічною в цій професії. Це фаховість, талановитість, відповідальність, відданість, жертовність, мудрість. І говорилося багато про те, що кіно буде багато робитися в Україні, та й вже робиться навіть під час війни, багато зйомок відбувається. Різниця лише тільки в тому, що те, що платять у Польщі, і те, як оплачується праця акторська в Україні, ну, м'яко кажучи, для акторської братії, для нас, акторів, я думаю, і для режисерів, і для сценаристів, і для технічної нашої команди є несправедливим. Тому що якщо робиться, наприклад, замовлення і знімається фільм на фінансування з Європи чи з Америки, за кордоном, скажімо так, то вартість повинна бути, ну, принаймні, хоч більш-менш, але близькою. А українців в Україні як трактували найнижчим рабським сословієм москалі, так і, і всі інші так само ставляться. Раби рабами, у наймах сестри посивіли, у наймах сестри й помрете.
І знаєте, більшість українських акторів, які виїхали е, внаслідок ситуації воєнної з України, опинилися в Європі, отак от в таких дуже тісних приватних розмовах зізнаються, що не бачать перспективи повернення в Україну. Так, при тому при цьому говорять патріотичні слова, говорять про те, як їм тяжко в Німеччині, в Данії, Голландії, Норвегії, в Польщі. Теж не солодко. Але назад в Україну не поспішають. Чому? Як кажуть поляки, нема пошанування. Українці, які виїхали в Європу, відчули... Обірвався шланг у дами. Ну нічого, зупиниться, побачить, поправить. Українці, які, українські не тільки актори, а фахівці. А ми знаємо, що українські актори добрі фахівці. Це вже доведено як факт. Це я можу засвідчити. Не то, що я там порівняно з іншими польськими акторами є е, чимсь, якимсь. Але, як то кажуть, маємо очі і бачимо, хто яким і що, і що, і що може. Ось. Українці побачили, що труд, коли він, людська праця, коли вона є добре оцінена, справедлива, справедливо оцінена і добре оплачена, піднімає самооцінку людини. Людина почуває себе гідною. І ось це питання гідності, воно є основоположне. Тому що гідність – це не просто в тому, що людина робить якісь гідні вчинки, що вона справедлива по відношенню до інших людей, що вона у своїх е, виборах вибирає шлях гідності, достойності. І це так би розуміється щонайскоріше як правильності і так далі, і так далі. Одним словом, білі та пухнасті.
А гідність тримається на дуже простій речі. Це самоповага до себе. От ми часто чуємо зі слів різних мудреців, що, які повторюють, ну майже кожен, щоб тебе полюбили, ти мусиш спершу себе полюбити. Так от, чи не є гідність саме тою любов'ю самого себе? Так? Гідна людина по відношенню до іншої людини не може собі дозволити вчинків негідних. Адже ми кажемо негідники. От негідник. Так? Хто такі негідники? Передусім це ті, хто не мають любові до себе самого, не мають гідності, і, відповідно, вони вчиняють по відношенню до інших людей негідно. Це дуже глибоке і складне питання. Питання любові, питання гідності. Я часто приходжу в костели тут, у Польщі. Просто, як є така можливість, я приходжу, сідаю собі за партою, молюся, слухаю, спостерігаю за людьми, слухаю атмосферу, оглядаю пам'ятні таблички, на яких написано пам'ять, згадування про людей, які зробили щось для вітчизни важливого, значного, доброго. І знаєте що? Гідного. В першу чергу гідного. Бо ці люди були гідні. Ці люди мали свою гідність. І ця цілісність людська випромінюється в просторі і впливає на інших людей. Коли ми бачимо гідну людину, ми хочемо бути такою, як вона, підсвідомо. Чому? Та тому, що це божественний закон. Бо гідна людина сіяє гідністю, сіяє оцією любов'ю, вона випромінює те, що ми найчастіше називаємо добротою. Ми кажемо «добра людина». А хто така добра людина? Ну, та, що ділиться, та, що дає, та, що робить справедливі вчинки, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Все тільки добре, добре, добрі люди, кажемо. Люди добрі, що це діється?
Доброчинство, добропорядність. Бачите, багата наша мова українська на синоніми. А чи розуміємо ми змісти цих речей? Все це зводиться до гідності, до любові щодо себе самого. Питання, а хто такий я самий, я сама? До кого моя любов є повернена? Хто є той я? Хто є та я в цьому тілі тимчасовому транспорті, як цей автомобіль? Ми ж не живемо вічно, ми конечні. Я дивлюся на себе зараз в кадр тут і бачу, ну, уже так би літню людину, а всередині я залишаюся все тим самим дітваком і сонцем у кишені, казав Богдан Ігор Антонич у своїй поезії. Хто є той я, та вічна істота, яка є вільна від часу? Це божественне я. Те, що променить гідністю, те, що вібрує любов'ю. А як так стається, що я гублю цю гідність? Як так стається, що з'являються люди, які начебто були гідними, і начебто були добрими, які виростали серед інших людей, теж бачили приклади <coughs> людської доброти, любові. І раптом з ними щось сталося. Раптом вони перестали бути добрими. Раптом вони стали негідниками. І ми знаємо, що негідна людина не здатна вчинити добро. Вона буде говорити, що я роблю добро. Вона буде говорити, що я дію справедливо. Вона буде говорити дуже багато. Трагедія. Трагедія України. Це повторення тих самих моделей, які тривають геть по всьому світі. Юж на самому світі війна. Як так сталося, що війни, війни, війни? Хто починає війну? Негідник. Зверніть увагу на всю історію людства. Гідна людина ніколи не піде завойовувати чуже, ніколи не буде забирати чуже.
Правда? Чому? Тому що гідна людина знає вартість майна, вартість створеного, вартість заробленого, вартість вирощеного, вартість вихованого, вартість дорібку. Вона ніколи не буде зазіхати на добро інших. І що би там не говорили, війну завжди починають негідники. А хто ж є ті, супроти кого твориться війна? На кого нападають негідники? М? Питання. Якщо є агресор, він є негідник, значить жертвою його є хто? Володар, король, президент, прем'єр-міністр, чи як їх ще називають? Ну, звичайно, що всі вони вважають себе гідними, гідними того, ми гідні, що на нас напали негідники. Вірите? Подібне притягується, подібне конфліктує. Негідник до негідника. Негідник Гітлер напав на, на негідника Сталіна. Всі війни починаються між негідниками. Незалежно. Це гра. Війна – це є гра негідників, в якій гинуть люди. Пани воюють, а у холопів чуби тріщать, каже давня наша українська приказка. Так і зараз. Театр воєнних дій. Негідники одягають на себе маски гідності, оголошують війну, повертають свої землі, відвоюють награбоване, карають злочинців.
І звідси постає питання, чому закон з'явився? Що таке закон? Закон призваний начебто для того, щоб людина залишалася гідною, щоб людина не губила своєї гідності. Правда? А судді хто? Ну, це мають бути гідні з гідних. Ви бачили хоч одного? Я бачив в своєму житті суддів, спілкувався. Сумна картина. Закон – це щось, що є за чимось. Залежність. Захід. Заїзд. Засув. І так далі. За. Кон. Людина, яка є гідна, їй закон не потрібний. Чому? Тому що гідність – це є божественна якість. Це є якість, яка є чистотою. Закон потрібен для нечистих. Хто придумав закон? Хто? Для кого придуманий закон? Для кого написані ці таблиці, ці заповіді? Для гідних? Гідним закон не писаний. А перекручено сказано, дуракам закон не писаний. Питання, хто такий дурак? Це теж складне питання. Це викривлене поняття. Дурак – це людина чиста, вільна. Тому й називають дураками. Зараз про це дуже важко говорити. Зараз до цього важко дослухатися. Так багато переконань. Всі стали мудрими, всі без перестанку залазять в інтернет, слухають всіх пророків. Їх наплодилося зараз, як в часи Ісуса Христа. Як писала Леся Українка на полі крові.
Чи жінка Йоганна, Йоганна жінка Хусова. Наплодилося сьогодні цих пророків, які рятують людство. Мета одна – бабло. Просто бабло. Це ж так легко. Дати людям якусь ідею. О, я, я маю інсайти. Зі мною Бог розмовляє. Слухайте мене, підпишіться, ставте лайки і так далі, і так далі. Монетизація. А? Развод лохов. Ну, що не зробиш, щоб заробити? Чи гідно це? Гідна людина так вчинятиме? Хм. Отож то. Так що, вернемося до закону. Що ж таке закон? Ми кажемо кон, конічність, кін. У Бога нема закону. Йому нема що ховати. Закон є у тих, хто себе називають слугами Божими. Ті, які роблять бабло. Просто-напросто. Будують величезні храми, тарифи. Недавно розмовляв з однією полькою. Вона мені розказала, що її бабуся все життя прожила в одному маленькому містечку, <clears throat> ходила до костелу, була такою правдивою християнкою. На старості літ перебралася до міста більшого, до своєї дочки. І, звичайно, що вік цієї бабусі скінчився, вона спочила в Бозі. Ну і треба було її поховати. Закликали священника місцевого з тої церкви, де вона в містечку прожила, звернулися до нього. Він сказав, ні, вона вже п'ять років не була в нашій парафії, вона не відвідувала службу Божу, вона не сповідалася священнику і так далі, і так далі, і так далі.
Отака маляти. Отака маляти, малята. Отака малята чудосія, щоб не сказати пряміше. Бо це буде негідно. А ми дивуємося. А все однаково. Всюди однаково. Ця матриця так працює. Цей орнамент матричний має однакові кольори і однакові лінії. Вони повторюються фрактально, незалежно. Де, в якій державі, в якій країні, в якій, в якому народі, серед яких людей. Все повторюється. Ну, звичайно, ми можемо сказати, ні-ні, то тільки у москалів так. Це московський патріархат такий. Та ні, друзі мої, не всі ті ксьондзи, магнати нас порізнили, розвели, щоб ми і досі так жили. Тарас Григорович Шевченко полякам. Розділяй і владарюй. Гідності там немає і близько. Немає. Чому? Та сама ситуація. Нема любові. Немає Бога в серці. Кажемо, та май Бога в серці, чоловіче, жінко. Звідки всі претензії, звідки всі проблеми у стосунках між людьми, між найріднішими людьми, між братами, сестрами, між чоловіком, жінкою, між батьками і дітьми? Невихована гідність. Не виховуємо головного. Наше виховання – це нагодувати. Діти грубі, товстощокі, товстодупі і, відповідно, все решта. Ой. Це все може бути. Якщо є гідність, то форма не має ніякого значення. Для Бога немає значення, в якій формі він, воно, вони, воне є. Все, що ми бачимо в природі, у всьому є божественне. У всьому є гідність, в кожній травинці, в кожній рослинці, в кожній тваринці, в кожній комасі, в павуку, в скорпіоні, в акулі, в ядовитій гадюці. Всюди воно є.
І знаєте що? Чим відрізняється людство від всієї природи? Природа живе в кону. В кону. Тому ми кажемо, сконала коняка, сконав вовк, сконав. Тобто скінчився кін, матеріалізація духовного в цьому вимірі. Не скажеш с закон... закончився. Да? По-російськи закончився. Закончився. Зайшло за кін. От такі думки, доренькі. Як жити по кону? Як жити, щоб за життя ще не сконати? Як жити, щоб бути гідним? Адже ми всі хочемо щастя. Адже ми всі хочемо радості. Адже ми всі хочемо добра. Не тільки для себе. Це ж нормально. Ми хочемо щастя, радості для всіх. Але кажемо, окрім ворогів. От там і вже починається проблема. Розділяй і владарюй. А як так сказати, що я хочу, щоб всі були щасливі? Всі. І ті вороги, і ті найбільші злодії, ті найбільші вбивці, ті покручні, ті негідники, щоб вони повернулися до гідності, щоб вони відродилися, щоб вони відмайструвалися. Дві тисячі років цим займається християнська церква. Не скажеш, що нікого не рятують. Рятується той, хто рятується, той, хто здатен почути суть питання гідності, Божої любові в собі. Хто не здатен, ти його ніколи не врятуєш. Тому й кажуть, горбатого могила виправить. Бути гідним – це значить бачити свою реальність. Бути гідним – це бути відповідальним за ту реальність, в якій ти знаходишся.
Бути гідним – це розуміти і усвідомлювати, що ти вчиняєш. Бути гідним – це бути відповідальним за свої вчинки, за те, що ти вчиняєш тут і зараз, за те, що ти плануєш вчинити, за те, як ти робиш вибір. Адже спокуси торкаються кожного. Ми є істотами, які легко спокушаються. Але ми маємо вибір не бути спокушеними, бути гідними і не впасти. Думаймо, слухаймо, в першу чергу себе, в першу чергу себе. Якщо вислухаєш в собі центр, відцентруєшся, відчуєш свою гідність, твоє життя одразу почне змінюватися. Одразу. Чому? Тому що ти почнеш робити гідні вчинки. Ти робитимеш гідний вибір. І жити будеш не по закону і не по поняттям, а по кону. І дорога твоя буде радісна, щаслива, і життя твоє буде мудрим. До зустрічі!